Доброго дня, шановні мої! Була на базарі, хотіла купити салаки, але, як з'ясувалося, в мого продавця салаки немає. Тобто салака стала така популярна, що її всю розібрали. Та якщо салаку розбирають так дуже, отже, я вирішила сьогодні поділитися своїм рецептом дуже смачної салаки. Вона схожа, салака, на оті шпроти, які були колись, завдяки оливкам та завдяки пиву. Таких, мабуть, такої салаки ви ще не готували. Отже, якщо подобається рецепт, готуємо разом. Взяла 700 грамів салаки, почистила, навіть кісточки повибирала і познімала усі плавнички, залишила і ікру, і молочко. Взяла таку пачечку оливок, на розпродажі взяла недорогі, 6 морквинок почистила, 3 цибулинки величенькі, отак неповний стакан пива, сіль, чорний мелений перець і куркуму. Спочатку на велику терку натираю 6 морквин середніх і далі нарізую цибулю. Нарізала цибулю. Хто любить багато цибулі, можна багато цибулі нарізати, але ми любимо не багато цибулі, через це не багато нарізала. На сковороду вливаю 50 грамів олії. Вона трішки підкипіла і вкидаю цибулю. До цибулі буквально через хвилинку додаю моркву. Додаю 20 грамів масла, але це не обов'язково. Але вона буде ніжніша рибка, звичайно, з масличком. І отак підтушковую морковочку з цибулькою на невеличкому вогні, саме підтушковую. Здавалось, невеличка деталь, але масло дало настільки такий ніжний аромат, що гарний аромат. Морковка стала такого золотавого кольору, і цибулька така зеленесенька, гарна. Пом'якла, ароматна така хороша стала. І вимикаємо вогонь. Кружальцями нарізуємо оливки.
Коли додати оливки до морковки з цибулею та олійкою, то утворюється наче оливкова олія у процесі тушкування. І дуже гарного смаку набуває наша рибка. Оливки вкидаємо в сковорідку до олійки з морквою та цибулькою і гарно перемішуємо, щоб оливки вібрали олію. На морковну подушечку викладаємо салаку. Салака з обох боків почищена, навіть плавники видалені. Салаку складаємо рибкою так. І перекладаємо молочком та ікрою. Виклали рибку, посипали куркумою, чайна ложечка, далі мелений перець і сіль. Теж трошечки більше, ніж чайна ложечка. За смаком. Ну, я чайну ложечку, щоб не пересолити, не дай Бог. І заливаю пивом. І додаю води, щоб покрита була риба, але не дуже. А так, додаємо воду, щоб риба була покрита, але не багато. Отак, подивіться, як у мене. Накриваємо кришечкою і ставимо в духовку. Через годину виймаємо салаку з духовки. Вона вийшла ціленька, вся рибка ціленька, отакого золотавого кольору. Золотавого кольору така підливочка. Готуємо її до тих пір, поки залишиться вже небагато води.
І тільки після того вимикаємо духовку. І коли ми її беремо цю рибку, вона вже така м'якесенька. І можна їсти з оливочкою. Так, беремо ще й оливочку. Дуже, дуже, дуже смачно виходить саме з оливочкою і морковочкою. Рибка вже м'якенька, вона без кісток. Беремо оливку. Дуже, дуже смачно. Готуйте таку салаку. Дуже смачно. І вона нагадує от ті шпроти, як трішечки вичихне, нагадує ті шпроти, які були колись. От такий смак нейтральний виходить. І не відчувається саме смаку того привкусу салаки. Гарний рецепт приготування салаки. Можна подавати, я зварила спагеті, і можна подавати спагеті. Ось тільки погляньте, яка вона получилася. Вона нагадує ніби колишні шпроти. От така м'якусенька і з таким смаком ніяким не перекопченим. А пиво надало такого трішечки відтінку копченості, а оливки додали начебто оливкової олії. І вийшло шпроти просто як наче колишні, не кустарні, а дуже смачні, ніжні. І навіть ота відчувається смак ікри. Дуже гарний рецепт, мені дуже він подобається. Якщо вам дійсно сподобався такий рецепт, приготуйте його і підпишіться на мій канал. Якщо сподобається, поставте, будь ласка, лайки. Готуйте. І через те, що вибрані кісточки, їх не потрібно дуже довго готувати. Годинка і все. І не відчувається ніяких кісточок, звичайно.